І гість «Вікна в Європу», виконавчий директор Центру соціально-економічних досліджень «CASE – Україна» Дмитро Боярчук. Пане Дмитре, щиро дякую, що долучилися до розмови. За яких умов буде можливий новий кредит, про необхідність якого говорять в МВФ, і чи пристане уряд на ці умови?
Зараз основна умова – це зменшення дефіциту бюджету. Тобто, по суті, значна частина проблем, які ми зараз переживаємо, останній рік 2014, в тому числі і девальвація, да, це обумовлено тим, що у нас значний дефіцит як загального бюджету, так і додаткові так звані квазіфіскальні видатки. Тобто, якщо взяти цей дефіцит і центрального бюджету, і загального, і квазіфіскального, у нас виходить десь близько 14% ВВП. І вони покривалися за рахунок емісії. Як наслідок, значна втрата в резервів, тобто девальваційні проблеми. Зрозуміло, що в таких умовах нас фінансувати ніхто не буде. Да? Тобто основна вимога МВФ на поточний момент – це звузити свій дефіцит. Чому ж зараз ведеться активна дискусія, яким чином це все робити?
Чи здатні торговельні преференції, що діють з боку Європейського Союзу відносно України, компенсувати падіння ВВП в Україні, відтак стати одним із тих джерел, про які ви щойно казали?
Я думаю, здатне, але справа в тому, що російські ринки ми втратили одномоментно, так? А європейські ринки їх треба ще завойовувати, на них заходити, треба розширяти свою присутність. Тобто це відбудеться, однозначно українські виробники переорієнтуються на європейський ринок, але це займе більше часу. Наприклад, якщо дивитись по промисловому виробництву, центральні та західні області України, вони себе досить непогано почувають. Да? Тобто нам Держкомстат звітує про падіння промисловості, наприклад, останні декілька місяців там близько більше 16% було. Але це падіння в основному через східні та південні області, які орієнтувалися на російський ринок.
Які сфери можуть бути скорочені в першу чергу, де уряд матиме таку спокусу і можливість?
Напевно, все-таки буде йти певна мова про оптимізацію соціальних видатків. Тобто, за великим рахунком, коли ми говоримо про скорочення видатків, ми все-таки говоримо про замороження видатків. Да? Говорити про, наприклад, якщо про медицину або про освіту. Да? Тобто питання в тому, що якби, ну, скорочувати, зменшувати зарплати у вас немає можливості. І це чітко розуміється, це чітко сприймається. Йде питання про те, що нам, наприклад, не потрібна така кількість вузів, нам не потрібна така кількість лікарень.
Прем'єр сьогодні про це говорив, звичайно. Щодо можливого і напевного, да, підвищення цін на енергоносії для українських домогосподарств, про які зараз говорять в уряді, яким може бути це підвищення, якими будуть рахунки, які приходитимуть до осель?
Я, на жаль, не можу сказати чітку цифру. Я думаю, що це буде, звісно, набагато більше. Да? Тобто я так орієнтовно оцінюю, що там середня квартира в 2018 році, наприклад, опалення буде коштувати там 1,5-2 тисячі гривень. Для незаможних верств населення, ну, це вже було оголошено, будуть посилювати соціальний захист. Тобто, якщо ви дійсно, от ви і ваша сім'я,
Уряд справді матиме змогу робити такий захист для цих верств?
вони повинні це. Насправді, дивіться, соціальні витрати у нас великі, але вони дуже розпорошені. Вони дістаються людям, які ці соціальні витрати, власне, не дуже то потрібні. За різними розрахунками і Світового банку, і нашими, і інших аналітичних центрів, лише 30% тих мільярдів, десятків мільярдів, які витрачаються, вони дістаються незаможним людям.
Як на вас, якою має бути роль малого та середнього бізнесу у процесі відновлення економіки? І прем'єр сьогодні сказав, що цей бізнес чіпати не слід, принаймні 2 роки. В залі лунали аплодисменти. Як на вас, він здатен впоратися з цією роллю чи ні?
Вклад у наповнення бюджету, да, саме там по рівню прибутків, малий і середній бізнес, він насправді не такий вже значний. Тобто, і питання, і насправді малий і середній бізнес, він більш дисциплінований у сплаті цих податків. У них немає ні адвокатів, у них немає якихось можливостей там створювати якісь схеми, офшорні механізми. І це абсолютно нормальна позиція для того, щоб просто не трогати цих людей. Да? Тобто з них багато взяти не можна до держави, вони...
Але деякі з них просять податкову амністію. Це те, знову таки, це те, про що говорив сьогодні прем'єр. Як на вас, вона реальна?
Податкова амністія, вона необхідна для того, щоб боротися з тіньовою економікою. Але податкова амністія – це лише, скажімо, частина загальної картинки. Тобто ви робите якусь нульову точку у питанні, скажімо, амністії капіталів. Да? Зрозуміло, що були 90-ті, зрозуміло, що був період, коли з'являлися якісь капітали невідомо звідки. І є два шляхи. Або ми розбираємося, хто де, коли взяв і яким чином, да, і починаємо ці судові процеси на роки вперед, або ми просто проводимо певну риску і говоримо, що до того, що було до цього моменту, ми ніколи не торкаємося, а от з цього моменту ми починаємо жити за...
Це вдячна справа чи ні?
Це нормально, це нормальна практика, якщо ми дійсно хочемо якось побороти тіньову економіку.
Чи буде ефективним податок на видатки громадян, що перевищує задекларовані прибутки, про які зараз говорить уряд?
На мою думку, він не буде працювати. В жодній країні світу таким чином воно не працює. Да? Тобто наша організація, наприклад, багато років займалась питанням непрямої оцінки доходів, а Цей механізм, цей податок передбачає саме таку оцінку, тобто співставлення. І висновок такий, що непряма оцінка доходів – це, звичайно, корисний інструмент для того, щоб визначати, хто, скажімо, живе не за доходами, да, відповідно проводити потенційне розслідування, але ви ніколи не зможете чітко співставити те, що людина заробила, і те, що людина витратила. Так підхід не працює. Да? Тобто ви повинні дивитись на рівень доходу. Ви, звичайно, можете боротися з тіньовими доходами. Коли ви бачите, що є перевищення видатків, це повинен бути індикатор того для подальшого розслідування і для з'ясування, звідки у цієї людини є доходи, збору інформації.
Тобто не пряме стягнення податку.
Тобто, а непрямі методи, вони просто генерують дуже багато помилок. І висока ймовірність, що просто під цей метод потрапить дуже багато людей, які, ну, власне, значного зла не роблять. Ті люди, які...
Вони матимуть змогу захищатися чи ні?
І вони не мають змоги захищатися, тому що для того, щоб захищатися, ви наймете адвоката, да, тобто якщо ви мільйонер і у вас там тіньові обороти, ви наймете адвоката, і податкова інспекція буде роками доказувати, що ви десь щось вкрали. Люди прості, які там перевищили на тисячу-дві, там 10 тисяч гривень свої видатки, це можуть бути якісь чесні доходи, які не декларувались або не знали, що це потрібно декларувати, вони якраз під цей механізм потраплять. Тому цей механізм, він буде абсолютно неробочим, і я думаю, що на нього не потрібно втрачати час.
Дмитро Боярчук, щиро дякую за вашу участь.
Дякую вам.